Якщо ти не знав, що зіграти цього місяця, я дуже радий, що ти вирішив глянути це відео, оскільки я в подробицях розкажу про тайтли, які ні в якому разі не можна пропускати, та які залучать тебе до гри на довгі-довгі години. Цей місяць обіцяє бути дуже гарячим, тож не буду зволікати, тільки нагадаю, що ти завжди можеш підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, щоб я робив їх і надалі. А я Андрій, погнали! RPG The Thaumaturge обіцяє продуманий сюжет, детективні елементи й унікальний всесвіт. Дія The Thaumaturge відбувається в альтернативній Варшаві 1905 року, де мешкають особливі люди – тауматурги, здатні контролювати потойбічних монстрів. Гравці візьмуть на себе роль одного з таких тауматургів і вирушать досліджувати місто, сповнене похмурих таємниць та загадок. В грі варіативний сюжет. Вам доведеться зіткнутися з різношерстним суспільством, де кожен соціальний прошарок переслідує свої інтереси, а прийняті рішення так чи інакше вплинуть на долі персонажів і подальший розвиток сюжету. Взагалі-то, гра планувалась до випуску ще 20 лютого, но у авторів в роботі було багато інших ігор, тож гру вирішили перенести на 4 число. False Theory також повідомляли, що працюють над консольною версією гри, але щодо очікуваної дати релізу жодної інформації поки немає. Як повідомлялось раніше, команда модерів опублікувала трейлер Project Ario, фанатського ремейку ізометричної RPG Fallout 2 на двигуну Croteam Engine. Пограти можна в неї буде на всіх платформах, як то PlayStation, Xbox та ПК. Alone in the Dark 2024. Це перезапуск популярної серії горорів, що поєднує собі як ремейк, так і нове бачення оригіналу ще давно забутої гри 1992 року випуску. Події нової частини розгортаються в 1920 році в покинутому особняку, куди прибувають два головних героя. Їм доведеться пройти через кошмари, вирішувати головоломки та вижити, вибравшись із особняка. Сценарій проєкту написаний Мікаелем Хідбергом, відомим сценаристом горорів Сома та Амнезія. Розробкою гри займається студія Pieces Interactive, відома за додатками до Ragnarok та Atlantis The Titan Quest. Фанатам Alan Wake 2 рекомендую до ознайомлення цю гру. У грі Alone in the Dark гравці матимуть можливість насолодитись вражаючою графікою, лячною атмосферою та секретами, які потрібно відкрити, аби розкрити справжню сутність гри. Для шанувальників напружених емоцій та непередбачуваних поворотів сюжету Alone in the Dark стане великим претендентом на звання найкращої гри 2024 року, обіцяючи залишити незабутні враження та полоскотати нерви.
Це одна з тих ігор, які вже на старті року роблять його найбільш захоплюючим для геймерської спільноти. А реліз гри відбудеться 20 березня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S. Догма Дракона 2 – це, мабуть, найкрутіша гра з цієї підбірки. І це не через те, що тут великий відкритий світ, різноманіття монстрів та складні битви, а просто всі інші ігри погані. Події розгортаються біля двох королівств – Вермуда і Бателла, населеного звіролюдьми. У грі буде кілька класів персонажів, динамічна зміна дня та ночі, що серйозно вплине на геймплей, а також оригінальний, що головне, ігровий процес, який продовжує ідеї першої частини. Дія гри відбуватиметься у відкритому безшовному світі, що вчетверо більше карти з першої гри. У Dragon's Dogma 2 буде заплановано випадкові події. Дія сиквелу відбувається у паралельному світі оригіналу, тому тут будуть унікальні персонажі, фракції та квести. Що стосується геймплею, то Dragon's Dogma 2 пропонує інноваційний підхід. Це відсутність можливості кооперативу, але в компанії унікальних і пророблених до деталей потойбічних істот, які створюють ілюзію справжньої гри з мережею. Завдяки використанням штучного інтелекту, що я не засуджую, та вражаючої графіки, Dragon's Dogma 2 обіцяє стати не просто грою і якоюсь прохідною на місяць-два, а справжнім фентезійним відкритим світом, впевнено займаючи свою позицію в топі найочікуваніших ігор цього року. І не тільки місяця, а й взагалі року. Згідно з описом, у грі будуть представлені сцени жорстокості, велика кількість крові, а також можливість наймати жриць кохання за гроші. Зокрема, описується катсцена взаємодії головного героя з повією на ліжку, і та гра отримує рейтинг ESRB, що відповідає її опису. У листопаді 23-го року Capcom представила офіційні системні вимоги для ПК відповідно до специфікації. Гра підтримуватиме деякі ефекти трасування променів, однак поки невідомо, які саме ефекти вони покращують, можливо, відображення та тіні. Dragon's Dogma 2 виходить 22 березня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Через 20 років після того, як удостоєна величезної кількості нагород екшн-адвенчура Outcast стала родоначальницею жанру нелінійних ігор з відкритим світом, Катер Слайд повертається в дивовижний світ Адельфи. Воскресений всемогутніми йодами, він виявляє, що талани поневолені, природні ресурси планети розграблені, яке власне минуле якось пов'язані з навалою роботів-загарбників, твердить синопсис гри. На гравців чекають нові локації та елементи геймплею, включаючи використання джетпака. Крім того, у Outcast 2 The New Beginning буде покращена бойова система та можливість створення власної зброї з різними доповненнями, кастомізацією та різними деталями. А дата виходу 15 березня.
Студія C-Prompt Games та видавець Paradox Interactive повідомили, що глобальна стратегія Millennium вийде вже 26 березня цього року. Перспективна чотирьохстратегія, яка впевнено виглядає на тлі знаменитої цивілізації. Гравці зможуть створити свою цивілізацію і за 10 тисяч років провести її від первісного варварства до футуристичного майбутнього. Створіть унікальний характер своєї країни з різних національних особливостей, керуйте своєю економікою та створіть справжній локомотив зростання та будівництва. Прагніть до знань і проведіть свою культуру та наукові дослідження, щоб відкрити нових юнітів, будівлі та покращень для зростання ваших міст та поселення ваших армій. Реліз заплановано на 26 березня на ПК. REVEL – це психологічний трилер від першої особи, розроблений німецькою студією Pixel Split. Головний герой гри Волтер Томпсон прокидається у своїй квартирі без пам'яті. Він починає досліджувати свій будинок і поступово згадує події, що спричинили його нинішній стан. Ігровий процес включає дослідження будинку Волтера та інших локацій, рішення головоломок, пошук предметів для відновлення спогадів, а також взаємодію з ігровим оточенням для отримання інформації. Дата виходу 6 березня. Раніше вийшов трейлер Contra Operation Galaga, в якому показали оперативну групу Червоний Сокіл та вас в елітній групі Contra. У грі ви зіграєте за Біла Різена та Ленса Біна. У грі представлено оновлену систему озброєння, класична зброя, така як розкладний пістолет, лазер, вогнемет і гармата, що самонаводяться, повернулись, але тепер з поліпшеннями, збільшуючи руйнівну силу. Також з'явилась нова система перевантаження, яка дозволяє використовувати унікальні атаки та спеціальні здібності. У грі кілька героїв із різною зброєю та здібностями. Contra's Operation Galaga виходить 12 березня на ПК, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X та X, Xbox One та Nintendo Switch. The Outlast Trials – нова частина популярної серії ігор жахів від першої особи, на яку чекали понад 5 років. Події відбуваються у всесвіті минулих ігор, але тепер дадуть можливість грати в команді до 4 гравців. Це кривава та жорстока гра, розроблена студією Red Barrels. Це продовження популярної серії ігор Outlast. Гравці повинні виживати у страшному світі, повному кровожерливих ворогів та мерзенних створінь. У ранньому доступі Steam гра вийшла ще минулого року. 93% позитивних відгуків натякають, що горор вдався. А дата виходу от вже зовсім скоро, 5 березня. Якщо ви не грали ні в одну гру з цієї серії, то я обов'язково рекомендую до її проходження, скільки б грошей вона не вартувала в Steam.
Horizon Forbidden West – це колишній ексклюзив PlayStation, який врешті-решт добрався цього року на комп'ютери, причому одразу у виданні з усіма доповненнями. Це ПК-порт, він отримає різні поліпшення, включно з можливістю гри без обмеження фреймтайму і підтримкою ультрашироких моніторів. Одночасно з анонсом дати виходу трейлера і з демонстрацією фішок ПК-версії Horizon Forbidden West, у тому числі можливість розблокування частоти кадрів, що дозволить вам грати не тільки в 60, а навіть в 120 FPS, додатковими налаштуваннями графіками, підтримкою DualSense і навіть технологією DLSS, FSR та HESS. У сервісі Steam вже стартували замовлення Horizon Forbidden West Complete Edition. Я не знаю, чи гра вартує свої 1700 гривень чи ні, але зіграти в неї ви вже зможете 21 березня. Ще один ексклюзив консолі, на цей раз PS5, Rise of the Ronin, теж завітав на комп'ютери. Самурайський екшен від третьої особи від творців Нох з акцентом на боях і дослідженням ігрового світу. У боях головний герой зможе використовувати всю зброю, характерну для тієї епохи, від катан до примітивних вогнепалів. Крім того, Rise of the Ronin запропонує вибір рівня складності: легкий, нормальний і важкий. У грі їх назвали Світанок, Захід Сонця та Сутінки. Рівень складності можна змінювати у будь-який час при проходженні гри, причому максимальний відкриває додаткові налаштування, у тому числі збільшення відновлення здоров'я від ліків та зменшення втрати кі від атак. Якщо ви фанат ігор у сеттингу стародавньої Японії та власник PS5, то цей ексклюзив точно не варто пропускати, тим більше, якщо ви раніше грали у Привид Цусіми. Як ви гадаєте, чи взагалі варто робити детальне порівняння цих ігор? Напишіть в коментарях. Хух, на цьому і все. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Пишіть в коментарях, яку гру ви будете грати, а яку пропустите. А я з вами не прощаюсь. До зустрічі, па-па!